Так, всім доброго ранку. Не став знімати вчора так дуже багато чого цікавого. Наснімав тут для вас, познаходив речі. Є старі речі, ті, що були в відосі, ті, що не взяли і лежать вони без діла. Є нові. Почну з нових. Є ящик 40 на 60. Такий ржавенький, але ще послужить. Ціна за нього 350 гривень. Він буде ваш. Глибиною 30. Є гвинт ось такий. Ціна 120 гривень. Квадрат. Ціна 30 гривень. Цей у нас знімач різний приспособа. Ціна 45 гривень. Цей у нас 10, цей у нас 20, <clears throat> цей у нас ключ 35, молоток 50, лінійка 10, 10, 10. Ці у нас будуть 45. Ключ, не пам'ятаю, вроді би 22 на 12, щось таке. Далі є ось такі, забув, як їх відкльопувати косу. Або ж ще щось, кузнечні речі для вас. Ціна за них по 150 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Накидні ключі. Ось такі три штуки. Ціна 120 гривень. Цей у нас 30 гривень. Ключів знайшов декілька. Ось таких. Самий найбільший це 46-41, самий найменший 10-12. В такому ось вони стані. Я думаю, що ви бачите, як ціна за них буде 550 гривень. Будуть вони ваші. Патрон у нас 20 гривень. Цей ключ сюди якраз. Він на 41. Далі 30 гривень. Шестигранники 20 гривень. Цей у нас 30 гривень. Цей у нас 45. Цей у нас 30. Цеп до бензопили. <clears throat> Ціна у нас 50. Цей у нас 30. Монтировка 80. Далі є вороток. Ось такий під квадрат більше, ніж 14. Ціна, він заварений. Ціна його 220 гривень.
Так, монтировка знову таки 80, це у нас 30, це у нас з латунною якось наставкою. Не знаю, такий якийсь чи насос, чи звідкіля він. Ціна 40 гривень, це у нас 10, це у нас 50. Штатив до лампи. Ціна 180, це у нас 35. Ручка у нас ось така 50. Це у нас 60. Зубило і пробоєць у нас буде 80. Так, що ще тут із нового? М'ясорубка разом із цією частиною. Без гвинта, немає гвинта. Ціна 150. Вентилятор без одної лопасті. Ціна 70. Цей в нас буде 60. Далі є поліспас. Ось такий громезний авіаційний. Крутиться все добре з ним. Цікава річ. Для того, щоб можна було щось десь ним користуватися. Один був працюючий, тобі щось крутився, а інший був не працюючий, тому я його не взяв. Тому якось так. Ціна за нього буде у нас 300 гривень. Так, що ще? Та й все інше якраз це старе. Те, що можна запропонувати ціну. Ну і купити за свої гроші. Домкрат 20-тонник, повністю працюючий, але треба його перебирати. В прошлому відео, хто там дивився, я не назвав на нього ціну. Чому? Із-за того, що дуже багато не хочуть чути на моєму каналі високих цін. Тому я і не називаю ціни на такі громезні домкрати ціни. Ціна за нього я хочу 3000, але ж він набагато дешевше може уйти, тому що можна запропонувати свою ціну для того, щоб він працював на благо. Далі є культяпка така 60 гривень. Це в нас м'ясорубка 100 гривень. Це в нас 17 в діаметрі вентилятор. Також можна запропонувати свою ціну. Є ящик з розмірами. Ну і деякі речі, які не продалися. Або ж ще ніхто не бачив, тому що не кожен чоловік може, є змога якраз дивитися всі відоси мої. Тому в даний момент показую ті речі, які не продалися. Можна запропонувати свою ціну і можна домовитися за відправку.
Оце так. Напоминаю, треба прислати фото того товару, що вам потрібно, тому що дуже багато клієнтів дивиться ці відоси з прошлих, позапрошлих, позапозапрошлих. І я не розумію, про які саме речі ви маєте на увазі. Тому вчіться якраз, пробуйте, що можна прислати, показати і домовитися. На цьому буду закінчувати. Напоминаю, в нас відправка як Укрпоштою, так і Новою поштою. Є ще делівері для того, щоб можна було, назбиравши декілька десятків речей, зекономити гроші на доставку. У мене є змога відкласти речі після повної оплати. Тобі ж оплачуєте ці всі речі і можна якраз відкласти на деякий період, мінімум неділю, максимум місяць, не більше місяця. Після цього, якщо клієнт кудись пропадає, або ж ще десь, йому або ж вертаються гроші, або ж вертається товар, такий же ж самий, як і є. Товар у мене досталь для всіх, для того, щоб можна було всім догодити. Тому вистачить на всіх. Шків 150 і під квадрат на 14, скоріш всього, ціна 100 гривень. Все, на цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, повністю все те, що ви вмієте, можете і робите. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.